Сьогодні ми з вами маємо вечерю Господню, ми бачимо сьогодні таке є контровержен або таке порівняння, коли в одній місцевості можуть святкувати народження, а в другій місцевості можуть в той же самий час святкувати, чи не святкувати, тут правильніше сказати, бачити смерть, дивитися, як смерть робить свою роботу. Власне, я говорю про страждання Ісуса Христа на Голгофі. Ми з вами відділені в проміжку календаря чотирнадцять днів. Одна нація святкує по одному календарю, другий народ святкує по другому календарю, але для нас є дуже добра нагода сьогодні ще раз подумати і подивитися, чого є варто життя людини, як людина може бути прийнята на землі, чого людина може добитися і куди людина це все може забрати, яка ціль життя людини на землі. Сьогодні ми маємо особливу подію страждання Ісуса, причастя, Євхаристія, складати особливу подяку, переклад буде на нашу мову, коли ми говоримо про голгофські страждання Ісуса Христа. Хто сьогодні дзвонить на Україну, має зв'язок з Україною, зараз приблизно доходить той час, коли на Україні будуть святкувати Різдво Христове, народження Христа. Люди вже зараз збираються за столами, збираються в сім'ях, щоб всі разом подякувати Господу, що Він певного дня народився, що Він прийшов, спустився в бідні вифлеємські ясла, не подивився, що Він є цар, що Він Господь над господами, а Він народився навіть в тому місті, де його мусили би прийняти, але, на жаль, його не прийняли. Не знайшлося місце в готелі, не знайшлося місце в палаці царя Ірода, а пізніше ми навіть будемо читати навіть більше, що цар Ірод, взнавши про народження такої дитини, думає, як знайти життя цієї дитини і як її забити. Через дуже короткий проміжок часу, як пастухи приходили і поклонялися дитинці, яка народилася, після того, як було відкрите небо, відкриті небеса, небо торжествувало, що фінально збулося те, на що чекали не тільки люди, на що чекали анголи. Велика таємниця, велике таїнство, велике сакраменто відбулося. В Вифлеємі народилася дитина. Через короткий проміжок часу, якщо ми з вами уважно вивчаємо дві Євангелії, Євангелія від Матвія і Євангелія від Луки, показують, як в одному місті дитинці, до дитинки приходять, поклоняються пастухи, а в іншому місті через певний проміжок часу приходять і поклоняються мудреці з країн Сходу. І зразу після цього моменту настає трагічний момент для життя самої дитинки і цілої сім'ї. Ірод, взнавши, що це має бути майбутній цар, не розуміючи, що це не просто цар землі, що це є цар Вселенної, що це є творець Вселенної, який, до речі, і йому дав місце на троні, бо без його волі Ірод би ніколи не міг би сидіти на тому троні, на якому він зараз сидить. І не дивлячись на те, що така благодать була визвана до самого трону, Ірод шукає, як вбити цю дитину. Знавши по словах своїх мудреців, випитавши все від тих мудреців, які були в його палаці нещодавно, він встановлює, що треба вбивати дітей в околицях Вифлеєму два роки і молодше. І замість того, щоб панувала велика радість, щоб було велике торжество, ми бачимо, який великий плач наповнює землю юдей, яка є близько біля Юде, яка є близько біля Віфлеєма, Єфрата, і люди голосять за своїми дітьми, тому що Ірод побиває немовлят. Приблизно говорять, що в цей день чи в цей період часу було забито біля двох тисяч ні в чому невинних дітей. Уявіть собі, ми, мами, батьки, як, яка була би наша реакція, коли би війшов до вас додому старший цього світу, керівник держави, і встановивши, що у вашому домі проживає дитинка два роки і молодше, забрали від вас цю дитину і за ніщо її забили. В певних місцях є торжество народження, а в певних місцях проливаються сльози. Так, Ісус народився, Він ще не... Ще його батьки до кінця не знають, яка доля його чекає. Вони ще не знають, що впереді буде Голгофа. Вони зараз радуються народженню цієї дитинки, і через певний проміжок часу вони будуть цією дитинкою втікати до Єгипту, щоб Ірод не знайшов цієї дитини. Щоб Ірод не зміг забрати те, що було дароване небом для спасіння цілої планети Земля. І не тільки часу, коли на землі проживав Ірод, але для всіх тих людей, починаючи від Адама і кінчаючи аж тим днем, коли земля як планета з людиною, яка живе на землі, закінчить своє існування, перед тим, як все настане нове. Ісус відповів, мав відповісти за життя кожної людини. Батьки ще цього не усвідомлюючи, що вони беруть на руку дитинку, яка спасе і їх, і цілий світ. Спасе і минуле, спасе і сьогоднішнє, спасе і майбутнє. Пройде тридцять років. Ісус стане на місійне служіння.
Ми мало що знаємо про його дитячі роки, мало знаємо про його юнацькі роки, тільки окремі фрази Старого Заповіту, а пізніше з Нового Заповіту, коли вже Христос жив на землі, будуть вириватися і казати нам, що Він зростав, мужнів, зростав розумом, благодаттю і в Бога, і в людей. Видно, по певних причинах люди вже в той час могли бачити, що дитинка росте неординарна. Пам'ятається той час, коли він залишився в храмі, коли батьки приходили на святкування до Єрусалиму, і пізніше, через певний проміжок часу, коли верталися додому, побачили, що з ними немає дитини. Вернувшись до Єрусалиму, знаходять його в храмі, де він давав запитання, де він сидів старшими свого народу. І всі вже в той час, навіть коли були дитинці, всього-навсього було дванадцять років, дивувалися, звідки в нього така надзвичайна мудрість, звідки в нього такий розум. тридцять років, період, який Назорей посвячує своє життя для Господа, вік досконалості людини на землі, коли людина досягає свого епогею, кожна фізи, фізичному розумінні людина досягає свого епогею, коли вона найкраще може розкрити свої фізичні можливості, Ісус ступає на місійне служіння. Він приходить до вод Йордану. Зараз Йоанн Хреститель, великий чоловік. Біблія каже, що не було такого між жонами народженого, як цей, який готує дорогу для самого Спасителя. І дійсно перед тим ніхто не удостоювався такої честі, щоб приготовити дорогу для самого Месії світу Ісуса Христа. Пророки великі проповідували, вони говорили слово, вони чекали, але ніхто з них не міг приготовити дорогу для того, хто має піти на хрест Голгофи. Зараз він приходить до цих вод, бере святе водне хрещення, пізніше йде і має тяжке випробовування сорок днів і ночей в пустині, де випробовується самою звіриною або сатаною і дияволом, де він проходить успішно через ці випробовування, ніде не падає на коліна перед тим, хто керує цим світом, перед тим, через кого прийшло прокляття в цей світ, а власне перед Люцифером. Він цитує Слово Боже, повторює Слово Боже і ще раз, і ще раз показує, що його місія є хрест Голгофи. Спасіння людини. Три з половиною роки триває місійна праця Ісуса на землі. Ми знаємо, як переповнені, чим переповнені ці роки. Ці роки були переповнені і наукою, яку він мусив дати своїм учням. Він мусив утвердити своїх дванадцять. Він утверждає і тих сімдесят, які були з ним, які через певний час залишать його. Він утверждає і тих людей, які були навколо і в Єрусалимі, і в Палестині.
з якими він мав контакт, яким він говорив. Він проповідує, звершує своїми руками надзвичайні чудеса, він піднімає мертвих, ісціляє хворих, піднімає на ноги прокажених, відкриває життя для тих, хто втратив будь-яку надію на життя. Для багатьох він стає вчителем, для багатьох він стає месією, для багатьох він стає людиною, яка мала настільки сильний вплив на їхнє життя, що вони стануть його учнями і віддадуть в майбутньому своє життя за того, хто пішов на хрест Голгофи. Сьогодні ми згадуємо з вами голгофські страждання. Ми бачимо життя людини, народження, короткий проміжок життя на землі, месійна праця і Голгофа. Зовсім недавно, буквально тиждень тому назад, ми з вами святкували цю чудову дату народження Христа. Говорили з вами про Вифлеєм, говорили з вами про мудреців, говорили про, з вами про відкрите небо. І сьогодні ми вже говоримо про людину, яка є на хресті Голгофи, яка помирає. Яке коротке життя людини. Сьогодні ми бачили, як гарно ми маємо можливість помолитися за наших дітей, за наших внуків, за майбуття нашої на землі. Так, за наше майбутнє на землі. Це, власне, ті, якщо Господь не прийде, не забере нас в число своєї церкви, ті, які будуть продовжувати нести нашу віру. Так як колись ми зайняли місце наших батьків, дідів, тепер на обрії появляється нове покоління, яке буде нести цю віру, буде звіщати слово, буде звіщати і близьким, і далеким, буде звіщати і в Вінніпегу, буде звіщати і в Канаді, буде звіщати десь далеко за межами цієї Канади. Ми ніколи не знаємо, як складеться життя цих дітей і де Господь їх покличе працювати на ниві Божій. Сьогодні ми бачимо життя людини. Ще раз і ще раз для себе персонально ми можемо переконатися, наскільки воно є коротке, наскільки воно мусить бути відданим для Бога, наскільки воно буде переплетене різного роду подіями, що деколи від життя до смерті є всього-навсього один крок. Від життя до смерті всього один крок. Як сьогодні ми готуємося до цього? Наскільки ми сьогодні є готовими сказати для Господа: Господи, прийди, я готовий зустріти Тебе, Господи, прийди, я готовий прийняти те, що Ти приготовив для мене в вічних небесах. Чи сьогодні ми можемо сказати разом з своїми учнями, які були в день П'ятидесятниці, які чекали злиття Святого Духа, і коли цей Дух Святий злився на них, вони настільки укріпилися, бо зрозуміли, що життя їхнє зараз починається заново, що життя їхнє починається в Бозі. Вони тепер ще і ще раз переконалися, бачивши чи розуміючи те, що Він народився, те, що Він жив, те, що Він пішов на хрест Голгофи, те, що Він воскрес, що їхнє життя на землі залежить тільки від Голгофи, залежить тільки від того, де Христос востаннє приніс себе як жертву за кожного з нас. Сьогодні ми будемо з вами згадувати голгофські страждання Ісуса Христа. Ми сьогодні ще раз своєю пам'яттю можемо для себе, для свого внутрішнього чоловіка, який дає сигнал для нашого зовнішнього чоловіка, як ми повинні жити на землі, як ми повинні відноситись до тих подій, які є навколо нас, як ми повинні відноситись до наших батьків, до наших родичів, друзів, близьких, до наших дітей. Ми сьогодні ще раз, коли ми вперше в цьому році будемо приймати голгофські страждання, згадувати голгофські страждання, ще раз можемо обдумати свою дорогу. Господі, я хочу бути з Тобою. Благослови моє життя. Господі, я хочу виконувати Твою волю, благослови моє життя. Господі, я хочу бути Твоїм учнем. Учнем, все таке скоре, все так пробігає, не хватає часу навіть вдихнути і видихнути. Господі, я хочу, щоб Ти жив мені і керував мною.